Вітаю на моєму каналі Майстерня для дому та саду. В цьому випуску я розкажу про те, як правильно заводити китайську бензопилу та налаштувати її. Це мій перший випуск, випуск, в якому я чітко і ясно, ясно все пояснюю. Тож дивіться, буде, буде цікаво і корисно. Перше. Як правильно запускати китайську бензопилу? Я зняв спеціальну кришку, щоб було видно е, все зверху, як все працює. Перше, що ми робимо, це закриваємо заслонку. От ця заслонка. Тобто тут буде рычажок, тягнемо його на себе. Тут тумблер включаємо, тумблер включаємо догори. Та заводимо до першого хлопка. Вона має вхопити і заглохнути. Тільки вхопила, заглохнула, більше ми не дергаємо, не заводимо. Бо якщо ще раз дернемо, там декілька разів, ми просто, ну, вона перекачається і треба буде відкручувати свічку, її просушувати і тоді заводити. Так, показуємо. Все, вхопила, заглохнула, скидаємо підсос. Все глушимо. Зараз я покажу, як правильно налаштувати китайську бензопилку. Я зараз б'ю спеціально оберти, тоді вже покажу, як правильно налаштовувати. Так, я збив оберти на бензопилі, зараз попробуємо завести, послухаємо, як вона працює. Чуємо, вона працює нестабільно, не розвиває обороти. Тож приступимо до налаштувань. Що ми робимо спочатку? Тут є у нас два жикльори і третій болт регулювання холостого ходу. Закручуємо легенько так до кінця тих два жикльори, так, з чуттям, щоб не обламати. Якщо вони обламаються, їх вже звідтам не витягнеш. Треба хіба міняти буде карбюратор.
Так, зараз ми закрутили. Зараз може так, чи видно добре? Так, щоб було краще видно. Даємо приблизно по півтора-два оберти. Даємо по два. Пів, один, півтора, два. Також тут. Пів, один, півтора, два обороти. Холостий хід даємо трохи більше за половину. Нехай робить трошки на високих оборотах. Що це за жикльор, як вони працюють? Лівий жикльор, жикльор L, він е, регулює холостий хід та оберти самого двигуна. Вона буде різвіше працювати, або тупіше, або буде заливати. Тобто ним ми виставляємо, щоб пилка працювала ідеально на холостому ході. Трошки оберти будуть вищими, тоді ми порегулюємо холостий. Якщо буде нестабільно працювати, тоді ми його трошки або закручуємо, або відкручуємо. Правий жикльор H – це постача бензину. Ним ми вже регулюємо натягу, щоб вона краще працювала і тягнула. Так, оберти ми виставили, пробуємо заводити. Так. Замало холостого ходу. Тобто ми половинку закручуємо. Заводимо далі. Половинку ліву. Працює. Ще треба закрутити. Ще потрібно закрутити. Так, четвертину. Холостий хід. Трохи більше. Лівий, е, правий жикльор відкручуємо вліво. Четвертину.
Бензопилка налаштована. Але коли ми ще її зберемо до кінця, поставимо фільтр, її треба ще буде чуть-чуть підрегулювати, бо фільтр глуше оберти. Або можна зразу дати трохи вище. Е, наразі налаштування е, проведені. Е, Далі. Якщо ви просто виставите по півтора оборота, як пише книжка, не на всіх пилках воно працює зразу ідеально. Їх треба завжди підкоректовувати. Хтось має прибори, виміряє, виміряють їх тими, якимись там приборами, там, щоб знати, скільки обертів. Я роблю це все на слух і на тягу. Я знімаю шину, притискаю щепленням голим до стола, до дерева, прижимаю і відчуваю тоді нагрузку, як вона працює. Якщо вона не зупиняється при нагрузці, значить настройки добрі. Поки все по налаштуваннях. Ще раз повторимо все спочатку. Для заводки на холодну включаємо зразу тумблер догори. Ось тут закриваємо заслонку. Надіюсь, видно на відео, сонце не бачу. Тут ми закриваємо, воно має перекрита бути заслонка отут. Рычажком то буде повністю на себе до кінця. Заводимо в тому положенні <clears throat> до першого хлопка. Вона має вхопити і заглохнути. Якщо вона раз так зробила, більше не дьоргаємо. Переважно йде два-три рази і вона має завестися. Якщо довше постояла, то можна п'ять разів. Ну, більше, більше десяти разів не раджу дьоргати, бо поламаєте стартер і не заведете. Ви або, або ви її перекачали, або вона просто щось не заводиться, не працює. Тільки вона хопила, заглохла, це зразу скидаємо і заводимо. Вона має працювати рівно на холостому ходу. Хвилину чекаємо, щоб вона прогрілася і можна приступати до роботи. Далі по налаштуваннях. Якщо ви хочете самі настроювати, налаштовувати пилку, робіть так, як я, і воно все буде вам добре працювати. Ну і за умови, якщо карбюратор там не забитий, чи не розтягнуті мембрани, бо це вже інша тема. Наразі просто, щоб налаштувати її, ми до кінця закручуємо правий і лівий жикльор з чуттям, щоб не обламати жикльорчики, вони дуже там тоненькі голочки мають. І відпускаємо їх півтора-два оберти. Можна дати по два оберти. І холостого ходу трошки більше за половину закрутити, щоб вона працювала на вищих обертах. Тоді ми регулюємо вже оберти самі. Заводимо і слухаємо, як працює. Якщо в нас холостий хід зависокий, Тобто вона працює на високих оборотах. Виставляємо холостий хід. Ось цей болт. Холостий хід до половини ми його ставимо і слухаємо, як вона працює. Можна навіть ще зменшити, а можна менше половини дати. Якщо обороти ще високі, тоді ми відкручуємо лівий жикльор L. Відкручуємо до того моменту, поки вона не буде працювати легенько, стабільно, без перепонів всяких. Якщо воно все працює легенько, добре, є холостий хід, тоді ми починаємо перевіряємо її газувати. Ми газуємо. Якщо вона гарно набирає, розвиває, така різва, швидка, тоді його не чіпаємо. Якщо бензопилка починає там, так би і не хватати, вона так м-м, як буде душитися і не хватати буде, тоді ми цей жикльор відкручуємо. Там четвертину, пів оборота. Слухаємо вже по самому, по самій роботі мотора. Якщо вона заливає, чує, бачите, що прямо звідти аж бензина витікає, то його закручуємо. І ще одне, як правильно налаштовувати бензопилку, щоб зразу відчути її. Налаштування е, проводяться завжди на повному газі. Ми зажимаємо повний газ і тримаємо його до того часу, поки налаштовуємо бензопилку. От, наприклад, ми її завели і йдемо налаштовувати. Е, цей лівий ми вже виставили, перший він виставляється, потім вже регулюємо одним цим жикльором. Можна ще їх коригувати вже потім, як будемо виставляти кращі оберти. Тобто правий жикльор наразі буде виконувати основну функцію. Ми заводимо і вжимаємо повний газ, тримаємо. Вона має, як має пилка працювати? Вона не має йти в розрив, бо повилітають кольця з циліндра. Якщо ви будете працювати з нею, вона попрацює якийсь час, але ви її або перегрієте, або полопають кольця, або щось відкрутиться. Вона має йти в нагрузку. В деяких бензопилках спрацьовує відсікач. Воно так якби як робить так чин-чин-чин-чин-чин-чин-чин, це є нормально. Тут в деяких китайських теж таки попадається, переважно цього відсікача нема. Хіба в якихось других пилках у зварних щелях такі відсікачі є. Як оприділити на китайці? Вона має працювати, ви, наприклад, їй даєте максимум, ви чуєте, вона йде в розрив, ви її збавляєте на повному газу, і вона має йти в нагрузку. Так, щоб їй було, типу, трошки тяжко. Так. І тоді, отак, як я вже говорив, як провірити, можете на дереві провірити, якщо щось зі шиною стоїть. Якщо ви без кришки, вон тут в мене є такий стіл, зараз покажу.
От, видно? От тут. Сюди я зчепленням притискаю в той рівець і прижимаю. Якщо воно не зупиняється, значить тяга налаштована добре. Ну, наразі, наразі по налаштуваннях, та якби все сказав правильно. Якщо щось не сказав, чи сказав неправильно, поправте в коментарях. Цікава ваша думка. Тож бензопилку ми налаштували. Пилка працює добре, має тягу, має оберти. Якщо вам щось не зрозуміло, щось не знаєте як, можете написати мені, я вам дам пораду, як зробити. Правильно допоможу налаштувати, чи дам пораду, що робити, що не так, якщо працює щось навіть при налаштуваннях неправильно. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, і щоб вам працювала вся техніка гарно. І є ще відео про те, як оприділити, коли потрібна заміна поршневої групи. На каналі вже є, можете зайти переглянути. Тож до зустрічі в наступних відео.